Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу. Бо Ірод розшукуватиме дитя, щоби його вбити». Устав Йосиф, узяв уночі дитятко та його матір, і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода. Щоби збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі усіх дітей, що мали менше, ніж два роки. Згідно із часом, що пильно вивідав був від мудреців, тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся іти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, пробувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоби збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос народився. <clears throat> Сьогодні ми продовжуємо святкувати Різдво і згадуємо Йосифа Обручника, згадуємо чоловіка Марії, які в нього чесноти, чому він так поступив, чому церква в церковному календарі згадує його у час різдвяний, і яке це значення має для нас з вами. Але спершу нам треба згадати про батьків Марії.
Анну і Йоакима, які виховували Марію в тому середовищі, в якому вона здобула і ті чесноти, яка, яка, які Марія в собі виховала, вони стали тою немовби стежкою, дорогою до її вибору. Отже, ми знаємо, що в Ізраїлі є декілька сект, фарисеї, садукеї, але ми не знаємо про менш відому релігійну організацію, секту таку есеїв, які були дуже строгі, які дотримувалися аскетичних правил і які цінили чесноти, а особливо обітницю дівицтва. І в цьому середовищі в Єрусалимі жили батьки Марії, і вони знали есеїв. І тому, коли вони віддавали маленьку дівчинку Марію трьохрічну в Єрусалимський храм, Марія була вже готова прийняти цю обітницю дівицтва до самої смерті. А коли вона виросла, стала дівчиною, звичайно, вона вже її прийняла, цю обітницю дівицтва до самої смерті. І ті слова, які Марія дала, сказала Архангелу Гавриїлу при благовіщенні її. А як це станеться, бо я не знаю мужа? Це свідчення про те, що Марія немовби сказала, я ж дала обітницю, як це станеться? І тому виникло питання, як зробити, щоб Марія жила в сім'ї згідно з єврейською традицією, бо кожна дівчина, кожен чоловік мав мати сім'ю. І почали шукати людину і знайшли праведного Йосифа, який був вдівце, вдівцем, який втратив свою дружину, мав дітей, але він був вже дорослою людиною, старшою людиною. Він годився в батьки Марії, але він був праведний, тому що всі знали його в окрузі як людину, яка молиться, як людину, яка жертвує, як людину, яка допомагає всім. І цьому праведнику запропонували бути обручником Діви Марії. І він сказав так, він згодився. Вже на старості своїх років, вже немов би людина хоче, знаєте, спокою, бо прожила своє життя. Але праведний Йосиф сказав так. Він згодився бути тим, який буде охороняти Марію. І для нього немов би відкрилося інше життя, інші можливості, інший світ. Бо далі ми читаємо, що Господь Бог його обдарував багатьма дарами, і він жив з ангелами. Те, що ми читаємо в Святому Письмі, це дуже маленька частинка. Святий Йосиф не сказав жодного слова, але він завжди слухався. Він завжди слухався, що Бог йому буде говорити. І він виховав Ісуса, Месію, Бога-чоловіка. І він був з Марією до тих пір, скільки треба було. І ми сьогодні цього чоловіка, святого Йосифа, обручника Марії, вшановуємо і будемо роздумувати над його життям, кожен з нас, кожна з нас. І що це означає бути праведним в сім'ї, і так само будемо роздумувати над даром дівицтва, над обітницею дівицтва. Бо багато людей бояться цього дару, тому що якщо хлопець або дівчина ходять до храму, але кажуть своїй сім'ї, своїй матері, своєму батькові: я хочу посвятити своє життя Богові, хочу піти в монастир, бо я чую, що моє серце горить. Тоді батьки говорять: та ні, та ти можеш служити і так, ти можеш мати сім'ю і далі ходити до церкви, служити Богові. Яка тобі різниця? Ти можеш і так служити. І ось цей дар, цей вогонь, він згодом затихає, але потім та дитина виростає, і вона все одно ціле життя мучиться, бо вона згадує, що могла реалізуватися. Фарисеї, вони відкидали дар дівицтва. Вони жили за Старим Завітом. Вони пам'ятали про ті слова: «Будьте плідні і множтеся, і наповнюйте землю». Це слова з Буття першої глави. І вони жили за цим. Але ми маємо набагато більше. Ми розуміємо, що Господь Бог, особливо Ісус Христос, який говорив багато про ці речі, а потім повторювали апостоли, апостол Павло. Ми мусимо про це роздумувати і розуміти. І сьогодні Марія і Йосиф, вони нам нагадують про ці дари, які є в нас, які потрібно реалізовувати, які потрібно Розвивати, щоб Царство Боже було видиме в той духовний спосіб уже тут на землі. Святий Дух, Він дає нам можливості, Він дає нам те для того, щоб ми сказали Богові так. Наше сумління, наша совість, наша десь там далеко-далеко праведність, вона хоче прорватися назовні. Нехай Бог благословить нас і обручник Йосиф дасть приклад всім тим, які є, немов би, на цьому шляху, в цих чеснотах, щоб ми розуміли, хто такий правдивий чоловік, правдивий святець, що можна взяти на себе, які речі великі, щоб виконати їх тут на землі. Отже, ми з вами покликані до цього, щоб зрозуміти, розгадати ті таємниці, які Бог дарує кожному з нас окремо, індивідуально, і їх розвивати. Слава Ісусу Христу! Христос народився!